Ви знаєте, тих історій зараз так багато, але кожна історія особлива, тому що за нею стоїть поодинока людина. Ця історія була гучною, я на неї звернув увагу і відразу собі спробував проаналізувати причини цього явища. І натрапив на одну статтю, в якій говорилося про те, що в Україні Україна займає 15-те місце в Європі по суїцидах. Тобто це є високий рівень, скажімо, самогубств. Самогубство не є справою тільки психологічного розладу, як намагаються то трактувати психологи. Самогубство, якщо брати його в ширшому контексті, воно залежить також від суспільства. Тобто це є соціально-психологічний якийсь такий фактор. І треба бути дуже обережним, особливо тоді, коли мова йде про самогубство підлітків. Пригадайте, будь ласка, що на цій сфері багато експериментували вже, були гри «Синій кит», були інші гри, які мали на цілі вплинути на психіку підлітків. Ми зіткнулися з явищем новим, таким як віртуальний світ, де люди, які мають певні комплекси, себе реалізовують, то що, крім того, маємо війну, діти, підлітки, можливо, є закриті, і я би сказав, дуже ті, які не виходять, є егоцентричні, і для того, щоб якщо вони чогось не дістають, вони хочуть продемонструвати свій демарш проти життя і роблять такого роду, скажімо, кроки, як самогубство. Цьому хлопцю, очевидно, дуже повезло. Я бачу, він сміється, також дивився на це. І у мене, ну я не знаю, я б радий був з ним поспілкуватися і запитати, які уроки він виніс з життя. А взагалі-то батькам слід бути обережними, особливо з маленькими дітьми і підлітками, багато з ними говорити. Особливо підлітковий період, як ми знаємо, є однією з форм протесту, це незважаючи вже на війну. Але тоді треба особливо вважати. Найкращим способом зараз, скажімо, вирішити це питання є створювати різного роду такі організації військово-соціальні, гуманітарні, волонтерські, щоб дітей задіювати вже від маличку в тих організаціях. І тоді, скажімо, дурні думки будуть відходити на задній план. Ми маємо Пласт, ми маємо військові вишколи. Думаю, що хлопці, навіть і дівчата від 15-літнього віку, навіть 14-літнього підходять. Зрештою, раніше. Маємо також церковні організації, волонтерські. Я би радив батькам все ж таки звернути на це увагу. Ну і підлітків сердечно заохочую тих, які нас сьогодні дивляться. Діти, життя надто прекрасне, щоб його так тупо губити. Краще зробити так. Я недавно дивився такий один стрім одного військового. І він був ігроманом, великим ігроманом. Мама вже не знала, що робити. Привозила його до церкви на молитви, віддавала його в центри для лікування. Ну, а він грав в такі танки, чи що, і мав такі окуляри, я так розумію. Ну і <laughs> пішов до армії в дуже молодому віці. І там він став суперпрофесіоналом по керуванню безпілотників. І він веде стрім і каже: видите, мамо, ви казали, що я такий нездара, а в мою честь ще вулицю назвуть моїм іменем. Можливо, таке смішне, знаєте, але діти, життя дуже прекрасне, але життя вимагає викликів, воно є полем для боротьби. Але то поле для боротьби вартує, щоб його пройти. Будьте гідні нащадки воїнів, які зараз захищають Україну, а менше, менше думайте про зла. Якщо не знаєте, підійдіть до старших, і старші вам порадять.
От ми бачили, що цей хлопчина впродовж дня показував у соцмережах, що відбувається, а також потім потрапило відео самого процесу, спроби самогубства, також і в соцмережі, і от далі він посміхається, продовжує начебто вести такий фільм. Яка роль, власне, соцмереж у цій ситуації, у цьому всьому? Тому що діти, ті ж таки підлітки, про яких ви згадували, такі вразливі, вони дивляться на це, що все добре, все закінчилось добре, такий екшен, впав, живий, нічого не сталося.
Знаєте, ви дуже слушно підкреслюєте, що діти не розрізняють деколи, не деколи, не розрізняють того, що є реальне, від того, що є таке фантастичне. І найбільша небезпека в тому є, що люди сприймають життя як театр. Цей хлопець дуже недобре робить, що він рекламує ще себе і показує, як він мається після того, як упав, тому що за тим його прикладом можуть послідувати інші. Це вже питання навіть не до того хлопця, а до батьків, лікарів, які це бачать. Це повинно бути припинене, тому що тут мова йде не тільки про його поодинокий вчинок, але вчинок, який матиме вплив на його однолітків. І це треба якось зупиняти такі речі. Зауважте, що сьогодні в соціальних мережах ширяться такі прямі трансляції, де люди за популярність, за лайки, за гроші виконують дуже багато абсурдних бажань, які їм ставлять їхні глядачі. Я навіть вам скажу, я не знаю, як з тим боротися. Мабуть, найкращим способом боротьби це є просвітництво, починаючи ще з сім'ї і, очевидно, в школі. Там виграє, це не є я автор цих слів, але там, де виграє вчитель, там виграє країна. І, на мою думку, освіта в нас повинна бути на належному рівні, просвітництво на належному рівні. Зауважте, що свого часу для того, щоб покласти якісь основи української державності, провідники нашого народу, які мали величезну проблему з розумінням зі сторони власного народу, стали ініціаторами закладення товариств просвіта, читалень, бо не було книжок. Саме вони мали на цілі якось нарід трошки просвітити, заохочити до читання, для того, щоб нарід більше пізнавав. Бо самозрозуміло, що з людьми, які не читають, які живуть тільки соціальними мережами і оцінюють світ, чи шукають відповіді на питання тільки через Google, а не через розум і віру, то далеко не зайдеш і багато чого не збудуєш. І це є виклик перед національною безпекою. Якщо велика частина молоді, дітей тільки користується соціальними мережами і Гуглом для того, щоб вчитися, то це є ой як небезпечно. Це не є виклик тільки перед українським, скажімо, суспільством, перед світовим суспільством, але з цим щось треба, знаєте, робити настільки мож. Я думаю, що держава у свій спосіб, але перше завдання стоїть перед батьками. Мені відомо, що молоді батьки, коли вже виховують дітей своїх, вони обмежують принаймні дітей у тих користуванні інтернетом, а також принаймні пояснюють дітям, як слід трактувати отой світ, який є поза екраном телевізора, і як належить, скажімо, шукати відповіді про насущні питання щодо життя.
<clears throat> Я мама підлітка, і я теж пробую обмежити дітей, не тільки підлітка, у мене троє дітей, намагаюся обмежити їх у спогляданні цього жаху, а він є усюди. Є Телеграм, є Фейсбук, є Тікток, я навіть усього не знаю. І якщо вдома, наприклад, частково вдається, то у школі це складно. У школі, на різних інших там заняттях, тренуваннях, все-таки вони всі спілкуються. І, на жаль, вони дивляться не про квіточки. Зараз триває війна, і про війну всюди, навіть якщо не дивитися, ти чуєш, ти читаєш. Ми вдома теж говоримо про війну, ми пробуємо пояснити. Але, власне, можливо, через те, що війна, більше з'являється людей, які думають про такий вихід через самогубство, що все закінчиться, бо немає виходу, бо невідомо, коли це закінчиться, бо це, власне, якщо би була якась дата конкретна, що наша перемога тоді-то і тоді-то, якось би цього чекалося подвійно, якесь би було піднесення. А так ми в цьому крутимося, а, власне, діти, підлітки, вони емоційніші, вони гостріше все сприймають. І як з цим? Як боротися, як цьому зарадити, якось так от крок наперед зробити, щоб допомогти дітям, насамперед дітям, тому що і дорослі також. Ми не знаємо, що далі, і також повертаються бійці, військові, які повертаються в іншу країну, я б так сказала, не те, що спокійнішу, в країну, де війна не так виглядає, як там в окопах. Як їм адаптовуватися?
Ну, ви знаєте, то є різні царини, які треба змінювати, але коли мова йдеться про інформаційну політику, а вона є важливою складовою нашого життя, мені здається, що, думаю, що я не є експерт-медійник, але мені не один раз приходять такі думки, що, мабуть, інформаційна політика через єдиний телемарафон не є такою, яка є доцільною. Бо тому що є різні сфери суспільства, є молодь, є діти, є підлітки, старші, і не всім підходить один спосіб подачі інформації. Тому вартує змінити цей, скажімо, спосіб подачі інформації. Друге – це наратив. Пригадуєте, для того, щоб піднести духа народу, ми говорили про теплшу перемогу. І здавалося, ось-ось перемога завтра, післязавтра. Я переконаний і навіть сумнівів не маю. Перемога буде, бо зло вічно тривати не буде. А на даний час Росія, Московія представляє зло в своєму оригінальному вигляді. І воно впаде. Воно впаде незалежно від людей, бо Бог за тим стоїть. Я це говорю як священник. Але ми повинні налаштуватися на дві речі. На те, щоб боротися, бо ціле життя – це є боротьба. І друге, налаштуватися на те, що в тій боротьбі ми не є самі. Дві речі. Дві речі. Це є, я не є сам в цій боротьбі, і я повинен боротися. Ну і так, відповідно, слід побудувати інформаційний простір український. Ну от я собі задав питання недавно, а що підліток чи така молода людина може взяти з телебачення? Я переглянув різні телеканали. І, на превеликий жаль, на потреби підлітків немає жодної передачі.
І де знаходить молода людина відповідь? В соціальних мережах, в тіктоках, в ютубах, а там вона собі знаходить те, що їй до вподоби. На превеликий жаль, людина, коли має дві дороги, тяжку і легку, то вона завжди вибирає легшу дорогу. І тому, а ще як має якісь психологічні відхилення чи проблеми, тому тут важливо подумати державі, медійникам про те, щоб відкрити для підлітків, для молоді якийсь окремий, ну, приділити час, програму, я не знаю, де би підлітки могли обговорювати проблема війни. Я навіть думав про такого свого роду, знаєте, як ви маєте, говорить Великий Львів, отакий майданчик, знаєте, вартує бодай би час від часу просити дітей, підлітків. То складно це провадити, але воно вартує того. Воно вартує того, нехай діти виговоряться, знаєте, ми їх почуємо, нехай вони одне одному пояснять. Хто перший з телеканалів це зробить, я думаю, що буде мати величезну вдячність серед батьків і серед популярність серед народу. Знаєте, треба дати дітям можливість заговорити, проявити себе.